Перепілка фарширована кус кус та грибами. Ммм, яка ж вона смакота! Перепілочка виходить смачна, ніжна, соковита. Фарш просто супер, який підійде на обід вам та на вечерю для всієї родини. Тож давайте приготуємо. Для фаршу нам потрібно буде сто грам кус кус, одна цибуля середнього розміру, чотири грибочка теж середнього розміру та один кілограм перепілочок. Ну що ж, почнемо готувати. Спершу ми убираємо всі нутрощі з наших перепілочок, все печіночка, легені та сердечко. Всі підготавлюємо тушки. Можемо ми використовувати для цього ложку або, звичайно, рукою. Тож все треба нам помити під проточною водою, щоб все було чистеньке. Висушуємо полотенцем сухим та змажуємо всі перепілочки олією і мастимо їх любими спеціями, які ви любите, для курки, наприклад. Гарненько все просипаємо, маринуємо перепілочки і залишаємо на якийсь час, поки підготуємо фарш. Нарізаємо наші грибочки не дуже мілко, крупненько, щоб вони відчувались в нашій перепілочки. Потім беремо цибулю та нарізаємо середніми кусочками, все не дуже мілко, щоб теж трошки відчувалося. І будемо зараз її та грибочки обжарювати. Розогріваємо нашу сковороду, кладемо туди цибульку, трошки обжарюємо, кладемо грибочки, сіль півтори чайної ложки та перець півтори чайної ложки. Все перемішуємо і даємо протушитися. Потім всипаємо кус кус сто грам, сто грам води і все гарненько перемішуємо і накриваємо кришкою. Тушкуємо хвилин п'ять. Цього буде достатньо. Смазуємо посуд олією, на яку будемо викладати наші перепілки. Фаршируємо перепілочки фаршем, гарненько утрамбовуємо, викладаємо на тарілку, якою будемо запікати. Ще можна посипати спеціями. У мене залишились для курки, тож я розсипала по перепілочкам.
Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів та ставимо перепілочки на сорок хвилин. І отака краса у нас виходить. Запах неймовірний, вони ніжні виходять, сочні. У вас уже є і основна страва та гарнір. Тож готуйте та насолоджуйтесь. Гарного вам дня! На все добре. Пока-пока.